Мої хороші, мої найкращі. Вітаю вас на каналі Української відьми. Вже за вами скучила. Нагадую, що звуть мене Аня, і я вас рада вітати у нашому такому місті маленьких відьмачок. Бо кожна жіночка в нас відьма. Хлопців також запрошуємо, але у нас тут більш жіночний такий простір, тому ми подивимось для нас, дівчата, з вами сьогодні. Янгол-охоронець, за що переймається, за що переживає і чого дуже сильно хоче, що нам хоче сказати, куди ми повинні рушити далі, що ми повинні зробити важливого в своєму житті, який період для нас відкривається. Кому я потрібна по особистих питаннях, на особистих консультаціях, будь ласка, пишіть на Телеграм ваші конкретні питання. На смайлики адміністратор не відповідає. Дівчата, якщо ви насилаєте купу смайликів, ми не спілкуємось. Пишете, вітаєтесь, перелік своїх конкретних питань, що ви хочете дивитись, як складуться стосунки, або фінансові питання, або здоров'я, або негатив, або те, що вас турбує. І потім вам дадуть інформацію про умови консультації. Тому, коли люди пишуть, скільки коштує ваша консультація, кожен приходить зі своїм запитом і дуже втомлює кожного дня одне й те саме. Немає однієї ціни, ніколи її не буде. Дивимось. Мої хороші, що янгол-охоронець вам хоче сказати? Думки з почуттями будуть йти в різнобій. Серце з розумом не буде знаходити спільної мови, тому що буде таке відчуття. Я дуже хочу, щоб щось розвивалось, але я розумію, що цього не станеться. Це може стосуватися, стосунків. Хочу бути разом, наприклад, але розумію, що цього не буде. Або хочу, щоб були хороші стосунки, але розумію, що вони погані. І янгол-охоронець каже, треба бажати, тому що можливості будуть тобі надаватись. І з твоїх маленьких-маленьких бажань, з твоїх маленьких-маленьких мрій можуть зрости великі результати.
Якщо ти сконцентруєшся на собі, якщо ти сконцентруєшся на своїх бажаннях, якщо ти навчишся правильно їх загадувати. До речі, дівчата, у вкладці «Спонсорство» там є розділ «Гармонізація та ритуали». Я там буду викладувати гармонізації, виклики на судженого. Це буде закритий доступ тільки для спонсорів. Медитації, ритуали на бажання в тому числі. Але Янгол Охоронець каже, що зараз ти можеш сама сформулювати те, що тобі треба в найближчий місяць, два, як ти насправді хочеш жити. І прийде до тебе приємна новина. Дівчата, в кого були питання по дітках, не можемо народити, не можемо виносити, буде знайдене рішення, розумієте? Буде знайдене рішення. Ану, вилітає. Просто можна пришвидшити результат, швидше діяти, сильніше хотіти. Хтось з вас, дівчата, будуть сидіти як в клітці, в своєму будинку, на своїй роботі, не бачачи все, що навколо вас відбувається. Знаєте, ми інколи дуже сильно нехтуємо своїми бажаннями заради когось чи просто, бо так складається. Інколи, будучи в стосунках, заради близьких людей, заради родичів, ми свої якісь бажання, почуття відкладаємо на потім, на другий план відсуваємо. І тут у вас іде період радості, реалізації всього задуманого, ваших задумів. Пара буде. Де там моя кубкова пара? Бачите? Ви на свої емоції, на свою вібрацію, на свої почуття притягнете людину, якщо ви одинокі. Якщо ви в сварці, то ваша людина прийде. Тобто ви будете відчувати якесь рідство один до одного, якийсь такий потяг, знаєте, душі. Коли разом, обійнявшись, дуже класно і спокійно. От як нібито ви на своєму місці.
Гарно буде даватися навчання, реалізація планів після навчання. От будуть дівчата, зараз ви дивитесь, будуть дівчата, які не дозволяють собі. Я хочу, але не вірю. Сонечка, так не працює. Янгол-охоронець каже, кожній людині буде родина. У вас серце забите, розбите, прикуте, прив'язане, люблю цю карту, бачите? До когось. А вас не відпускають. Хтось буде гратись у трикутник, очікуючи на когось, або просто чекаючи на когось. Бачите, такі ж самі нитки, бачите? Зв'язані. І нічого не будете отримувати в результаті. Самі себе будете накручувати, самі себе лякати. Тут кажуть, будь справедливою до себе. Подивись реально на речі, будь справедливою. Мої хороші, якщо вам дуже важко на серці, якщо ви постійно за кимось плачете, а людина вже давно не з вами, якщо ви постійно згадуєте, живете минулим, то треба віджигати ці прив'язки, ці зв'язки, прибирати. Якщо ви розумієте, що ви вже все, ви вже не будете разом хоча б на цьому етапі життя, тобто полегшіть собі життя. Треба навчитись, божечки, відпускати. Тут кажуть, підеш далі, будеш мати гарний, бачите, пентакливий результат і гарного іншого чоловіка. Тут можна не остуду робити, а прив'язки віджигати. Мої хороші, можна і свічки зарядити під вас. Самі собі зробите, щоб легше було просто. Кохання нікуди від цього не дівається. Просто радісніше, бачите, будете. Янгол-охоронець вам передає. Серце розбите, бачите, знову ж таки, воно в нитках, да? Серце розбите по дияволу, бо є прив'язка. Знову звільнись. Та ж сама карта йде. Звільнись. Не захищайся від почуттів. Щастя твоє всередині тебе. Можливості твої всередині тебе. В твоїй душі. Так, тобі важко до комусь довіритись. Так, тобі в тебе попереду великий шлях до родини. Але він можливий. І добробут, і людина, яка тебе, дивись, обере тебе, а не буде думати, замислюватись, а не буде обирати тебе, якщо що.
Прийшов, пішов, треба, не треба. Є дорога до тебе, немає. Або стосунки, коли розходитись, не розходитись. Як мені дівчата пишуть іноді: "Аня, чи треба продовжувати стосунки?" Я це не вирішую. А Янгол Охоронець каже, якщо ти сама не знаєш, вже є сумніви, не відчуваєш себе коханою, то треба розібрати, що не так. Що каже Янгол Охоронець? Не сиди в клітці, бачите, по кругу йде, по колу вже пішла інформація. Легкість можлива, тобі прийдуть підказки. І знову ж кажуть, радій. Радій собі, навіть якимось маленьким твоїм подіям, маленьким здобуткам, навіть зовсім маленьким якимось ситуаціям в житті. Дуже сильно радій, будь собою, відчувай, задля чого ти. І бачите, по колу пішла вже інформація, ті ж самі карти йдуть, що плекай себе. Всередині тебе є маленька дитина, яка хоче на ручки. Візьми себе на ручки. Через любов до себе ти зможеш поділитися цією любов'ю до інших. Твоєї любові на всіх вистачить. Рухайся далі, мрій. Навіть якщо ти в важких стосунках, навіть якщо тобі роблять боляче і нерви роблять. Мрій і щось роби, окрім того, що думай постійно про когось, окрім того, що постійно зависай на комусь. Рухайся, живи, дихай, гуляй, мандруй, займайся творчістю. Із твого такого пораненого серця може вирости велика любов, велике кохання.